І так, всім привіт. Знову влог. Ну а що знімати на канал це зараз? Влоги такі маленькі про своє життя. Цей канал взагалі про моє життя буде. Значить, зараз я в селі знаходжусь. Це вже офіційно моя дача. 25 грудня дідушки Паші було б 78 років. 25 грудня 78 років було б. Це його дача. Він мені її офіційно подарував. Ну, я все проплатив, все офіційно, витяги, всі там, поштова адреса, все, комуналка, все тепер на мене. Так що це моя дача. Я буду сюди приїжджати в пам'ять про мого діда Пашу. Він це все будував сам. Бесідка, значить, гараж, хата, це все він будував сам. Так що город ми віддали. Город зараз буде там споживати хтось другий. Сюди будемо приїжджати чисто віддихати, шашлики жарить таке. Нівасік показує себе хорошо. Тут ви ж бачили, тут тільки що заїжджали, не почищено нічого. Давно я не знімав відос, що з Нивою і так далі. Ниву покрасили, да, там з куча проблемами, там куча нюансів тоді було, як ми її красили. Ми, грубо говоря, ми заплатили гроші, очікували там на півроку. Пройшов рік, нам її не покрасили. Ну, коротше, потім докрашували вже другі люди. Там дуже цікава історія була. З білої Ниви осталися колеса. Це зараз стоять зимні колеса з шипами з білої Ниви. Зараз вам ставлю кусок відео, де дід Паша зі мною ми ганяли на білій Ниві по снігу. Давай. Давай ще разок. Назад здай, назад. Туда здай, туда здай. І давай. Давай, давай. Выехала! О! Круто, давай. Красава!
Це клас!
Дед, дай 5!
Оце клас!
Это настоящий оффроуд!
А там сильно вийшло, я й сам не думав, що виїду.
І оці ж колеса я, виходить, ту білу ниву продав, а цю купив, ну там набагато дешевше. Оце ж ми її поварили, підкрасили, зібрали. І я, ну, я так думаю, ця нива краща в рази, тому що саме головне, у неї кузов просто майже в ідеальному стані. Просто куди не плюнь, да, капот, звісно, це мінус. Тут уже тріскає шпакля, якщо видно, може ні. Ось тріскає шпакля. Ну, капот це не новий. Нові крила купив я ж, нові фільонки, нові дверки. Да, ці дверки трошки, звісно, не по цей, але пороги, днище все нове. Тут всякі ці штуки, лонжерони там, ну все по днищу, все там оброблене, все залито. Коротше, все бомба. Єдине, що знаєте, що ми, коли вставляли вікна, ми не подумали, що треба перше вставити потолок, потім завернути потолок ось сюди ж, під цей уплотнитель, сюди ж, під цей уплотнитель загортається потолок і потім цей. І ми так зараз оставили, їздимо так от. Кришу просто закрасили. Ну, це тачка в село. Так що тут зламався стеклопідйомник, так що поки що без карти. Тут дверки теж трошечки були криві, ну, запчастини дуже, звісно, криві косі. Тут ми отак розрізали і щось там якось вивертали цю дверку, коротше, тому що вона отут зацеплялася і з цим, і за цього, що вона тут зацеплялася, тут випирало. Так що нюансики були. Мотор, да, мотор 6, 1.6, карбюраторний, значить, вже піддимлює, але в мене лежить із... Я колись взяв ниву на розборку зелену, і з тої ниви в мене лежить низ шостий, в принципі, в гарному стані, так що, якщо тут мотор закончиться, <laughs> то потім просто зробимо цю голову, цей низ викинемо або продамо там комусь на ремонт, або собі оставимо шостий блок, просто будемо далі збирати. А той низ просто проревізуємо, сюди поставимо, будемо далі ганяти. Вона на документах переоформляється, все нормально. Номера такі оставили. Вона на хазяйка в Києві. Так що таке, прицепик, на прицепику поставили 14 резину. Просто, знаєте, якось вже краще. За запаску з собою возимо 14 туди. Тому що раз їхали і пробили колесо і не знали, чим доїхати. Прицепик, звісно, вже поржавів трошечки в нас. Тут нюансики, але працює, возимо там дрова. Таке, коротше. Так що це такий маленький влог зимовий, зимове село вам. Так що з вами був Толян. Всім пока.